Дуже коротко, так чи ні на ваше питання. Зосередьтесь, задайте будь-яке питання, на яке можна дати відповідь так чи ні. Задали? Отже, так чи ні? Протягом року. Потрібен час або протягом якогось циклу. Три місяці, шість місяців. От протягом якогось часу, якогось циклу. Все дивлячись від того, яке ви задали запитання, але тут протягом року так. Ой, а що тут? А знаєте що? Може, чому може бути ні? Ви самі можете від цього відмовитися, або у вас опустяться руки, або, або ви вже припините чекати. Процес, знаєте, от відпустіть цей процес і вірте в нього. Не сумнівайтеся. І робіть все те, що ви повинні робити, щоб отримати так. Тому що тут мова йде про якийсь процес, тут потрібно зачекати.